От ми в тій ситуації, яку Вікторія Амеліна писала в своєму вірші про повітряну тривогу, що да, повітряна тривога по всій країні, ніби всіх ведуть на розстріл, але вбивають когось одного, зазвичай того, хто з краю. Не дай Боже, почнуть вбивати більше і не з краю. Чому ми маємо бути настільки реактивними і тупими, що нам потрібна якась жертва для того, щоб рухатися з місця? І так достатньо жертв за 2 роки війни. ППО має справу зі зброєю. Це має бути закон, який визначає статус компанії по охороні повітряного простору, визначає їх повноваження, ліцензування навіть. Ми взагалі пропонуємо, щоб новий закон вимагав, щоб керівником такої приватної охоронної компанії і операторами зброї були ветерани. Навчені люди, які точно знають, з чим вони мають справу, не випадкові. І оплата там буде відповідна. Я думаю, що якщо б ми захотіли дійсно це зробити, то за місяць би впорались. Будемо сподіватися, що наші законотворці і можновладці все ж таки відреагують адекватно і проснуться.